Цими днями на Майдані у Хмельницькому малолюдно. Окремі перехожі знайомляться з останніми новинами. В наметі відпочивають хлопці, які вночі були на варті.
Охранять Майдан, смотреть за порядком, не пускать людей на территорию Майдана в состоянии алкогольного опьянения. Доходили слухи, что там собираются титушки, ну не знаю куда, или сюда, или на Киев, без понятия. Мы к этому уже готовы.
Хмельничанка Тамара Петрівна – активна учасниця Євромайдану в Києві. Зараз допомагає хмельницьким майданівцям облаштовувати побут. Стежить за порядком, готує їсти. Її тут лагідно називають «наша Петрівна».
Щоб порядок був, щоб хлопцям їсти зварити, чаю. Я, знаєте, в мене таке от чувство материнське. Я їх накриваю, бо вони так як всю ніч не спали, впали і в чому вдягнуті. Стараюсь, щоб їм там не дуло, двері закрити, картошечки зварити, ну, чай подати. От така моя робота.
Продукти і теплі речі приносять небайдужі хмельничани і жителі області.
Мало байдужих людей. Старенький прийшов дідок, приніс, каже, от в мене перчатки є, ну вони мені вже не потрібні, а хлопцям хай буде руки тепло. Це мелоч, але настільки воно поражає серце.
Київським побратимам збирають взуття і теплі речі – шкарпетки, рукавиці, шапки. Щодня з Хмельницького до столиці їдуть до двох десятків людей.
Постійно йде зміна людей. Кожен день ми відправляємо 10-15 чоловік. Сьогодні вже машина поїхала, одна зранку, одна вдень. Люди підходять сюди, записуються, жива черга, машину підганяємо, люди їдуть.
Мітингарі обіцяють стояти до останнього, благо і погода на них поблажливіша. Звістку про те, що Верховна Рада зміни до Конституції розглядатиме наступного тижня, зустріли стримано. Кажуть, затягування часу тільки підніме їхній дух.